Шашлик з курки, якого ще немає на Ютубі. Маринад з ревеню. Так, ви не помилилися. З ревеню. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні приготуємо шашлик. Не просто пожаримо м'ясо, а замаринуємо його в ревені. Так як у нас часу обмаль, уже скоро буде темніть. Ми починаємо. Так, друзі, ну що, сьогодні в нас буде і шашличок ми зробимо, і соус, і лаваш, і до лаваша, і до соуса. В общем, все буде чікі-бамбома. Щодо ревню. Ну, ревінь такий у нас, трошки вже уші опустив, його мороз трохи погуляв, перейдемо до нього. Ну, що таке ревінь? Це лопух, грубо говоря. Тут отаке листя здоровенне. Ревінь у нас трошки вже підгуляний після морозів. Ну, а що можна з нього приготувати? Звісно, роблять пироги, якісь там оладушки, компот, компот бомбовий. Що використовують? Використовують стебло. Оце все лишнє ми отак беремо. Чік. І це на викидейшн. Це нам не потрібно. Потрібно нам тільки стебла. Беремо ревінь і його потрібно почистити. Отак якраз підходить оця економка, чи як її там називають у вас. Ревінь так само чистять, знаєте, як сельдерей. Бо оце зверху, бачите, опа, воно таке якесь тягуче, тверде. Його потрібно позбавитись. О, отак приложили до доски і пішла масовка. У ревеню багато яблучної та щавлевої кислоти. Ну, знаєте, вони такі подібні трохи лимонному соку, кефіру і розщеплюють білки, ну, в м'ясі. Тому м'ясо буде соковите у нас та ніжне за рахунок цього маринаду. Давайте ж спробуємо його. Я завжди з того, що готую, пробую. Ну, така кислинка фруктова наче. Як хочеш. Наче щавель трохи, похоже. Отака в нас горка ревеню. Так, відкинемо пару штучок на соус. А цей ревень ми отак візьмемо. Отак можемо, ну, так сказати, грубо його нарізати. О. І беремо цей ревень, перекладаємо в тарілочку. І потрібно, щоб він зразу почав працювати, то його присолити. І таку гарну дрібку додаємо в ревень. І отак переминаємо. О. Ось. Ревінь починає працювати. Тепер беремо м'ясо, у нас стегно 9 штучок, ну якраз під решітку. І з ревнем отак пересипаємо. Чому саме нарізали такими шматками? Щоб потім можна було обрати, щоб він не горів. Меншими, як будете нарізати, то, знаєте, можете пригоріти, потім на м'ясо десь приліпнуть. Отак ось. О. Ну і потрібні ж спеції, ваші улюблені, які у вас є вдома. У нас спеції від Смак Кавказу. Отака гарна баночка, зручна упаковка. Опа, у нас ще закрито. Оп.
Такі ароматні спеції, 2 столових ложки додаємо. Отак ось, не жаліючи. Ну і щоб спеції розкрились, потрібно, звісно, додати олійки. Додаємо олійки. Отак, пару ложок. Для чого це робимо? Щоб спеції розкрилися в олії, по-перше, а по-друге, коли будемо підсмажувати м'ясо на мангалі, воно буде, знаєте, не тушиться, а жариться. Олійка, знаєте, дасть гарненьку таку скориночку. І тепер це все потрібно перекалапуцяти. М'ясце отак беремо, гарненько куйовдимо, масажуємо, отак, калапуцяємо, щоб на кожне м'ясо попало спеції. А також придавлюємо наш ревінь. О. Скажу сразу, це бистрий маринад, швидкий маринад. М'ясо можна так швидко замаринувати. Прийшов з роботи і буде шашлик готовий. Ну що, поки шашлик буде маринуватися, підпалюємо багаття. Ну що, друзі, поки горить вогонь, зробимо соус. Для цього беремо сотейник, запалюємо вогнище, додаємо трошки олійки отак, а буквально грамів 20-30, не більше. Потрібно прогріти спеції. Спеції використовуємо ті самі, що і для шашлику. Спеції трошки додаємо, хай вони прогріються. Олійка закипіла, тепер беремо томатну пасту і відправляємо сюди. Потрібно її обсмажити. Отак все бурлить-мурлить. Перемішали з олійкою. У нас тут спеції. На цьому етапі вже можна додати цукру. Отак, чайну ложечку. А також солі, пів чайної ложки. І це все так гарненько перекалапуцяти, перемішати. Так, тут помішуємо. Все йде з-під ножа. Тепер беремо чесничок, у нас 3 зубчика. Його розчавлюємо. Отак. Перебиваємо і поглядаємо на томатну пасту, щоб не пригоріла. О. Огонь горить. Тут томатна паста бурлить. Ревінь розпускаємо, чесничок нарізаємо. Ревінь отак мелко. Отак шинкуємо ревінь, щоб він відчувався також і в соусі, не тільки в маринаді. Сотейник. Опа. Ще раз перемішаємо. Ух ти, як запахло часничком. Все чудово. Все працює. Тепер додаємо кип'яток. О. Перемішуємо. І хай наш соус бурлить. Отак ось. Ух ти. Красота.
Тепер беремо частину петрушки, ну трошки залишимо для цибульки, для посипки, а більшу частину петрушки також потрібно ізмільчити. Ух ти, як гарно булькає. Потрібно поглядати, щоб не пригорав наш соус. І нарізаємо. Так, лишня волога вийшла. Соус трохи загустів, виключаємо газ, комфорку. І тепер додаємо зверху щедру жменю петрухи. І це все гарненько так вмішаємо. Оце вам найкращий соус для шашлику. О. І часничок, і ревінь своєю фруктовою кислинкою. Так, тепер посипка шашлика. Беремо у нас дві цибулинки, отак напополам, отак напівкільцями тоненько так рубанемо. Отак в тарілочку додаємо. Сюди обов'язково цукру, а солі трохи менше, звісно. І в мене є яблучний оцет, отакий, 6-вольтовий, 6%. І отак його грамів 30. Отак, чик. І отак, чик, і перемнемо. Хай працює, хай відпочиває. Ось, цибулька. Ух ти, запах пішов. Отака виходить маринована цибулька. Так, друзі, настало саме цікаве, знаєте, посмажити. Так, беремо м'ясце, ревінь скидаємо і всі однаково, наприклад, шкіркою вниз викладаємо. Отак це виглядає. Ну, візуально, де видно ревінь, забираємо. О, отак м'ясце. Накриваємо і будемо смажити. Беремо соль і отут підтрушуємо, де саме агресивні вуглі. Такі аромати, такі звуки тут. Перевернемо. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой. Оце красота. Все шипить, шкварчить. Та ви що? І тепер іншу сторону. Опа! Тільки поглянь, яка красота. Готове, підходь ближче. Бомба петарда, а ну, перевернемо, що тут. Та ви що, ви тільки погляньте. Красота. Яке рум'яне м'ясце. Вже хочеться дегустувати.
Так, питання до готовності. А, гаряче. Питання є? Опа. Питань нема. Соковите? Звісно, соковите, ви тільки погляньте. А, гаряче. Оцей шматочок прямо зараз. Питань нема. І отак смачно, по-домашньому, цибулькою з оцетом отак ось притрусимо. Ну що, дегустація. Так, беремо шматочок лаваша, шматочок м'яса. Опа, цибульки побільше. Аж тече соковито. З соусом це взагалі бомба. Соус можна і так куштувати. Бомба. Соус, кстати, огонь. Ну що, друзі, висновок. М'ясо, знаєте, має легеньку кислинку, такі з фруктовою ноткою. Це вам не лимон, не кефір, це набагато краще. Цибулька, соус, соус бомбовий. М'ясо, ви бачите, від кості відстає. Знаєте, швидко, не за всі кошти світу. Тому, як завжди, Світланка, Валерій, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду, ой, там що буде, там таке буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. До зустрічі!